Українцям підвищать прожитковий мінімум. Чому це невигідно для простих українців? Сьогодні в випуску. Та українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З першого грудня, як ви знаєте, в Україні заплановано підвищення прожиткового мінімуму. І тут наче як потрібно радіти, але дуже багато є але. Дивіться, йдеться про суму у дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні для працездатних осіб та дві тисячі дев'яносто три гривні для осіб, які втратили працездатність. Однак становище малозабезпечених громадян не зміниться на краще. І про це, до речі, повідомила перший заступник міністра соціальної політики Дарина Марчак. Чиновниця зазначила про те, що максимальну вигоду від підвищення прожиткового мінімуму отримують не ті громадяни, які найбільше потребують допомоги. Справа в тому, що цей показник, він прив'язаний до великої кількості виплат. З цієї причини його підвищення насамперед відчують українці із таким добрячим доходом. Дарина Марчак наголосила, що прожитковий мінімум наразі в країні він не відіграє якоїсь такої, знаєте, ключової ролі як показника доходів, скільки сім'я має отримувати для безбідного життя. І це є така, я б назвала це такою глобальною проблемою. А складність полягає в тому, що до прожиткового мінімуму в Україні пов'язані просто численні виплати. Таким чином, коли ми рухаємо, влада, коли рухає прожитковий мінімум, на жаль, дуже часто ми опиняємось в ситуації, коли найбільшу вигоду від підвищення прожиткового мінімуму отримують не ті громадяни, які більше потребують допомоги від держави, а ті, які мають просто хороше фінансове становище. От і все. Так пояснила чиновниця. За словами заступника міністра соцполітики, наступного року збільшення прожиткового мінімуму не заплановано. При цьому загальне підвищення буде, оскільки зростання цього показника заплановане з першого грудня поточного року. Тобто буде все те ж саме, що і з пенсіями. Так? Ось буде тільки підвищення в грудні і все. Наступного року не зрозуміло, що буде, скоріш за все, не буде підвищення. Ось точно так же буде і з прожитковим мінімумом. Наскільки я розумію, взагалі ніяких підвищень в наступному році не буде. Це така гірка правда. Марчак також повідомила про реєстрацію законопроекту, яка закликала вирішити проблему непрофільного використання прожиткового мінімуму. Продовжується розробка нового інструменту соціальної підтримки, щоб посилити захист громадян, які перебувають у вкрай складному фінансовому становищі. Також хочу нагадати, що до прожиткового мінімуму прив'язаний розмір мінімальної пенсії. Раніше стало відомо, що наступного року в Україні не буде підвищення мінімальної заробітної плати.
Отож, чекаємо на підвищення в грудні, пенсіонери. А що буде далі? А Бог його знає, що буде далі. Сподіваємось на краще.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.